Наскільки ця ситуація може дійсно вплинути на легітимність Зеленського всередині країни?
Ну, ніяким чином. Це наші внутрішньополітичні процеси, дебати, помилки, просування вперед і так далі. До легітимності це не має ніякого відношення. От, ну, і так само це не має відношення до жодних переговорів, тому що, хоч Зеленський каже, що нам потрібно провести зустріч, йому тут же відповідають, що зустріч буде тоді, коли ви будете готові підписати капітуляцію. Ну, якщо розшифровувати те, що, що говорить сьогодні Пєсков там, чи, чи інша ця вся братія. От. Тому е, можна, звичайно, фантазувати відносно того, що Путін приїде, Путін там щось послухає. Ну, я, чесно кажучи, продовжую дивуватися наївності таких сподівань. Хіба що це робиться спеціально для того, щоб Путін відмовився, і після цього в черговий раз сказати Трампу: подивись, ти хотів перемир'я, нічого не вийшло. Ти хотів переговорів, поїхали, нічого не вийшло. Я хотів двосторонньої зустрічі, нічого не вийшло. Хто винний? Винний Путін. Нарешті приймай рішення. Якщо з такої точки зору, то можна ще п'ятдесят дві ініціативи народити і сказати, давайте ми зберемося вдвох, втрьох, в п'ятьох, в десятьох, сьогодні в Стамбулі, завтра відбуватися. Ну от, думаю, що е, насправді е, у нас зараз саме така ситуація, тому я би е, про легітимність в даному випадку жодним чином не, не, не хвилювався, тому що самих переговорів не буде. І я не думаю, що якщо навіть вдасться дійти до е, якогось порозуміння щодо припинення вогню, то що цей документ мають підписувати президенти. Це не президентський рівень, це рівень е, е, когось з військового командування, з одного і з іншого боку. Це не політичний документ.